Шановні телеглядачі, ми продовжуємо акцію з Новим роком солдатам. Нагадаю, кожен може взяти в ній участь, взяти дещицю зі свого майбутнього новорічного стола щось солодке, солоне, щось смачненьке, те, що можна загорнути, декорувати в новорічне обранство і передати до волонтерського штабу. Аби в новорічну ніч, в Різдвяну, на Миколая ну в усі в усі новорічні свята. Наші захисники, які зустрічають їх не вдома, яким довелося бути зараз на передовій, отримали Дещицю від нашого святкового столу і Дещицю нашого тепла. Тож в студії у нас сьогодні зі своїми прекрасними смаколиками, новорічними чарівні гості мама і донечка Марина Павленко і Оксана Музиченко. Доброго дня, дівчата. Доброго дня. Я дякую вам, що ви відгукнулися на нашу пропозицію. Давайте починаємо робити ваше декорування, так як ви собі його уявляєте, і будемо говорити про те, чим ви зараз займаєтесь, які у вас цікаві проекти роб... Думаю, що е... чим би я зараз не займалася, це дійсно зараз набагато менш важливо ніж те, що відбувається в нашій країні. І чесно кажучи, ми і усміхаємося, ми і святкуємо, ми і радіємо. Але в мене особисто з голови ніколи не йде ця ситуація. Завжди розривається серце, чесно кажучи, за воїнів, і дійсно здається, ну що там вийшла якась нова книжка, ну якісь там пари ти читаєш. Дійсно, це такі дрібниці здаються проти тих всіх подій, що відбуваються. А Оксана, ти чим займаєшся? М -м -м, вчуся в школі. Вже боляче, що декому доводиться не з власної волі зустрічати свято не вдома. І хочеться їм хоч трошки прикрасити цей стіл. Я розумію, що це буде дійсно дуже дрібна допомога, що це буде так символічно. Але дійсно, якщо викличе в когось усмішку, якусь в тому бліндажі, чи де там вони в тій землянці, чи де там перебуватимуть вони в той момент, викличе когось сміх, в когось просто усмішку, в когось це гарний настрій. Отправді їм просто, та, навіть на на смак. Про дім. Так, дім так, на смак. Так. До речі, mm -hmm. що ми принесли? Ми принесли кілька банок консервації. І м'ясані їх робити і, так. Самі м'ясні, то в нас і це спеціалізується чоловік по них. Наш тато, от а овочеві, то це вже я роблю. У Нас з дизайном звичайно стосунки такі, не дуже близькі. Але ми радились своєю старшою донькою Оля Музиченко, яка навчається на четвертому курсі художнього інституту. І вона нам е, каже, що зараз в тренді саме такий от, сірий крафтовий папір. Тим паче він нам нічого не коштував, бо це обкладинки від коробок з моїми книжками. От, якраз думаю, бо якби щось коштувало, я б краще ці гроші десь потратила ще так, так, так. на подарунок ніж просто на оформлення. І е, вирішили ми саме в такому стилі, і саме ось такі мотузочки, як не виглядають вони, можливо, дуже просто, це насправді теж дуже модно і це вважається теж стильно. Оксана, що ви пишете Побажання просто, так? Щастя, спокою, десь я так розумію, мира, добра і так. Марина, скажіть, будь ласка, оці події, які відбувалися і відбуваються зараз в Україні, вони як митця надихають якимось чином? Мене особисто вони зовсім чесно кажучи, не надихають. Я розумію, що іде перетворення суспільства, якщо так абстрагуватися. І так як буває, дорогою, дорогезною ціною, великою кров'ю. В принципі, відбувається все одно за великим рахунком позитивні зміни. Але сказати, що я про це могла б написати, мене це наскільки, чесно кажучи, вбиває, що я, мабуть, пис про це я особисто не можу про це Мені, здається, всі слова втрачають ми. всю цінність такій ситуації. Що слова проти всіх тих вчинків їхніх, що вони роблять, що вони ризикують власним життям. Потрібно чи це зараз, чи це пізніше? Обов'язково про це треба написати. І звичайно, пройде час. Я вважаю, що це мусить бути написано, це мусить бути зафіксовано кожен крок, переосмислено. Оксан, скажіть нам, будь ласка, скажімо, сьогодні в школі. Наскільки часто вам доводиться говорити про любов до України Ну, на всіх уроках? Ну на більшості уроків ми згадуємо про Україну. гуманітарного циклу, мабуть, mm. так В соціальних мережах. Іде така дуже цікава, як на мою думку, дискусія про те, що люди говорять, чи побачимо ми на новорічний вогник oh. океан Ельзи, чи почуємо Думаю, ми там не побачимо. Тоню Матвієнко? Чи кого ми будемо бачити, власне кажучи? Да? І ну, ти б хотіла Новий рік, яких, якщо ви з кого то, телевізором зустрічаєте, да, яких би ти хотіла б ну, подивитися концерт. Океан, Альзі, Про патріотичні заходи, то я б сказала, що тут ще важливо знову ж таки не вдаритись в нашу одвічну крайність, яка, яка тягнеться за нами ще від совєтських часів, так би мовити, забалакати проблему, коли mm -hmm. дійсно знову починаються красиві високі слова. Всі масово, всім вони нав'язуються, навіть так сказати. А в душі, коли, ну, коли це починає бути обов'язком якимось. Мені коли здається, визначають сенс. На жаль, знову ну, ну, і шаблони. Слова починають бути шаблонами. На жаль, це дуже величезний ризик. Чомусь у нас ми завжди на ці граблі спотикаємось, і дуже не хочеться, щоб цього разу це сталося. Мені здається, важливо навіть. От я навіть з студентами так часто говорив, от ну, герой Небесної Сотні Устим Голодюк. Всім відоме це ім'я, голубата каска така. Я думаю, що не лишила нікого байдужим. Байдужим. От мені здається, не просто казати ці пафосні красиві слова, герої не вмирають, а казати, шукати якісь деталі про цих людей, про кожного, про наших воїнів. Завжди ж можна знайти щось тепле, людське, душевне, щоб воно зачіпало і вивертало все всередині. Та голуба казка, мені здається, теж от такі деталі дуже важливі. Чи, наприклад, той самий устим, можливо, це не зовсім доречно, але коли недавно я про нього читала, коли його в дитинстві казали на нього устимчик, він почав ображатися. Він казав, мовляв, я вже дорослий. І навіть коли бабуся, забуваючись, все одно його називала устимчиком, він так жартівливо казав, що вона каже Устимчику. Він каже, що бабусику. І всі дуже сміялись. Одна навіть така деталь, мені здається, вона дуже важлива, щоб розуміти. І коли я це розказала своїм студентам, ми тоді всі разом плакали над цим всім. І мені здається, це був той момент, коли відчувалося всім серцем це, а не просто це якісь красиві слова. Це дуже важливо, і здається, мені від нас багато чого залежить, щоб не втратився оцей момент істини. Правди, щирості якоїсь, можливо, так. Але для мене ще важливо не що хтось там організовує, для нас важливо. Ми ще спочатку всіх тих подій, ще з Майданих, наша сім'я завжди, що тільки можна, допомагали, підтримували. Коли, наприклад, десь бачиш дуже пораненого воїна. З Картки приват 24 зарплатної, дуже ну, тобі, зручний ви, ви свідковуючи не постійно, ж події, да, в соціальних мережах допомагали знає, так, так. Не так. Знайомі, тобто, це були не якісь там гучні акції, ну не колективні, але я вважаю, що кожен ну, мабуть так і кожен же робить, бо кожен ще й кожного нашого дуже важлива кожної людини, скажімо так, в цій ситуації. То я хочу сказати, що в нас дуже такі радикально настроєні дві патріотки вдома росте. Як і старша дочка, яка знає кілька мов і вільно спілкуватися може будь-якою. В Києві, звичайно, вона спілкується тільки українською мовою, От, і причому, що ніхто не нав'язує цієї думки, цієї ідеї. Мені здається, це гарний приклад. Навіть той художній інститут, російськомовний цілком, куди вона поступила, мені здається, і не без її впливу, бо вона не, не, не серед найгірших там студентів. Теж дуже часто бачимо, що вони вже теж українізуються, скажімо так. Важливо поведінка кожного. Як казав колись мій незабутній тато, мені здається, це дуже актуальна теза для нас усіх. Може бути кредо. У вадах, у вадах світу винні тільки ми. І лише нам його робити досконалішим. Дорікання ми лаємо в владу і дійсно є за що лаяти, я вважаю, але це так розхитує човен починати, і не розуміє, кому це брати. насамперед вигідно. Це розхитування зсередини човна. Тут можна сказати, що це є від всієї вашої родини Павленків і, і Музиченків. Це проза, це я навмисно вибрала дорослу прозу, така, щоб, наче легко читається, щоб не. Коли раптом трапиться вільна хвилинка. До речі, зараз гуманські бібліотеки, також, я там дивлюся, є оголошення, вони збирають книжки, і також волонтери кажуть, що залюбки везуть. Почти, хлопці питають, а чи є що почитати? А чи є що почитати? Каже, є такі от любителі почитати, яким це дуже важливо. До речі, зараз от з дитячою літературою українською, ми дивіться, ще досі Нестайка діти з задоволенням читають. Так? І після Нестайка називають ваше одразу ім'я. Так, так? Угу. так що Це, це... приємно, це дуже, дуже, дуже гарно. У ну. книжках в цих. Це життя взяти. Ось, наприклад, Санта Лучія в Кирзових чоботах. Це про справжню італійку, яка, дай Боже, їй здоров'я, я не знаю, що недавно вона жила ще в Христинівському районі. По суті, історична уманщина в селі Осітна, яка попала сюди після Другої світової війни, вийшла сюди заміж, мала щастя побути і передовою дояркою, і передовою свинаркою, і вже ну, не випустили її назад, звичайно, в Італію, але прекрасно вивчила українську мову. Прекрасно пам'ятає свою італійську мову, це до тих, хто не може тут вивчити або забуває виденько свою. От, тобто що це справжня ситуація. Але от як вражає, що мова, вона каже, якби я зараз хтось зі мною заговорив італійською, я б каже, ну, не забула б ні одного слова. А що це каже, ваші хлопці? Прийде з армії, прослужить там два роки, вже російською закидає. Що це таке? Він каже, забив уже тьотя. я кажу, об шо ж ти забився? Що ти забився? Так, це здорово. Що ж, ось маємо. І ще одну передачу, і ще одну дещицю родинного новорічного столу родини Павленків Музиченків, яка поїде до наших захисників на передову комусь в комусь новий рік, комусь в різдво. Якщо ви знайдете ось таку баночку з. Крафтовою обгорткою з таким дизайном. Ну просто пам'ятайте, хлопці, що ми вас дуже шануємо, цінуємо, переживаємо за вас. Можливо, це буде хай буде побажання ось цієї книжки. Дорогі наші герої. Спочатку я до вас звертаюся. Не знаю, чи буде у вас вільна годинка читати ці книжки, але в будь-якому разі, хай вони принесуть вам задоволення і стануть вашими оберегами. Хай береже вас Бог. Хай все буде добре, хай швидше вже всі свята ви зустрічатимете вдома при здоров'ї, при силах з близькими і рідними. А Україні бажаю звичайно ж миру, процвітання, перемоги і теж, щоб нарешті ми переламали цей тяжкий етап, і в і далі все було в Україні тільки добре. Дякую.